Млинці за цим рецептом виходять м'які, еластичні, не рвуться і не пересихають, і мають гарний рівномірний колір. Ділюся всіма тонкощами їх приготування. Щоб отримати гладке тісто без грудочок, змішуємо інгредієнти в певній послідовності. Спочатку всипаємо 300 г борошна, трохи розпушуємо його вінчиком. Додаємо 2 столові ложки цукру, дрібку солі, 3 яйця. Починаємо вимішувати і поступово вливаємо 300 мл теплого молока. Це половина загальної кількості молока, що нам знадобиться. Важливо не вливати все відразу, а додавати молоко поступово. Так не утворяться грудочки. Ось так, вимішуючи вінчиком, без використання міксера ми отримали гладке тісто. Тепер додаємо 3 столові ложки олії, трохи ванільного цукру і вливаємо ще 300 мл молока. Консистенція тіста має бути рідкою, як вершки. На попередньо розігріту сковороду вливаємо трохи тіста і розподіляємо по всій поверхні. Щоб млинці мали рівномірний колір, головне не перегріти сковороду. Смажимо на середньому вогні. Як тільки млинець став матовим, відразу перевертаємо. Смажимо ще приблизно 40 секунд і готово!